А давайте я вам назову безліч причин, чому до кожного смарт-телевізора, до будь-якого, потрібно купувати ті ві-бокс. Саме ось, ну не такий будь-який ті ві-бокс, нормальний ті ві-бокс, посилання на який ми розмістили у опису під цим відео і на огляди на перевірених продавців. І ще, до речі, підписуйтесь та натискайте дзвоник. І <laughs> акція є, подивляться у опису під цим відео.
А чи є в нас акція?
Давайте так, будь-який нормальний ті ві-бокс до усіх смарт-телевізорів. Дорогих, недорогих. І саме чому на каналі Технозон Україна поїхали. Ну, перше і головне. Коли я кажу, цей вже пульт не працює, а, ось він мій пульт. Перше і головне. Опа, і ми бачимо ось такі цифри якісь. Знаєте, що це? Це автофреймрейт. Це показник того, що може ті ві-бокс перемикати частоти і роздільну здатність телевізора у відповідності до контента. Поясню. Справа у тому, що е, коли ви дивитесь фільм у двадцятичотирьохкадровому режимі і ваш телевізор перемикається, ну, ваш телевізор відтворює без ті ві-боксу е, цей контент, він, він його відтворює чи у режимі двадцять чотири ві а шістдесят пі, чи у режимі з уплавнялкою, коли просто бере, дорисовує, там, розкладує ці двадцять чотири кадри, помножує кожен кадр на десять тисяч, там, чи на тисячу, чи на три, і потім а, зжимає їх через один, через два, через три, і вжимає там до шістдесяти чи ста двадцяти герц. І у вас виходить плавне таке зображення. Але там ви не отримаєте кіноефект, за який ціниться, і ви отримуєте ефект мильної опери. Що стосовно режиму двадцять чотири ві а шістдесят, ви думаєте, що ваш смарт-телевізор, навіть дорогий, буде перемикатися на реальні двадцять чотири кадри без ті ві-боксу? Не буде. Ось вам приклад, я вам зараз показую а, на прикладі недешевого телевізору ел джі, де ми перемикаємо на двадцять чотири кадри, а е, наша таблиця, таблиця е, інженерна навіть не гасне, воно просто перемикає е, зображення у режим, знаєте, як шістдесят на двадцять чотири, воно просто бере і урізає ті кадри, пере-, пере-, перескладає, і це все робиться програмно. І ви усе одно не отримаєте нормального двадцятичотирьохкадрового режиму. Але ті ві-бокси це можуть. Вони можуть пере-, перемикати ейч ді ем ай вихід на двадцять чотири кадри, і ваш, ваша матриця буде працювати саме у такому режимі. Не скажу, що буде сама матриця працювати саме фізично, але приводити до двадцятичотирьохкадрового відтворення воно буде. Тепер далі. Це головна була причина.
<laughs> Друга причина, інша причина – це те, що будь-який смарт-телевізор, він повільніший, ніж нормальний ті ві-бокс. Поясню. Справа у тому, що нормальні процесори у телевізори не ставлять. Вони ставлять середні процесори, які будуть працювати два-три роки. Це максимальний. Це теж ще одна з причин, чому вам потрібен ті ві-бокс. Бо з часом е, телевізори перестають, вони просто перестають оновлювати додатки і оновлювати операційну систему. Якщо у вас дорогий телевізор, то, звісно, він буде підтримуватись більше, е, довше. А якщо більш дешевий, то е, він буде підтримуватись, ну, два роки і все. А потім то, то YouTube не працює, то ще не працює. Якщо у вас Android ті ві, то ще більш-менш нормально. Якщо там WebOS, Tizen чи Vida, там, там просто біда. Ну, от дивіться, як в мене працює цей ті ві-бокс. Він працює дуже швиденько, бачите? Тобто усе перемикається, усе запускається дуже швидко. Коді. Ви бачили, як запускається в нас Коді? Багато, е, багатозадачність. В нас багатозадачність працює тут е, дуже, дуже прикольно. Бачили, як Коді запускається? А якщо ми увімкнемо це на телевізорі, це смарт-телевізор ті сі ел, е, такий, знаєте, не середній, середньобюджетний, так. Якщо у ньому вмикати Коді, то ми будемо чекати і так з усіма, з усіма додатками. Так, з усіма додатками з часом вони будуть все тормо-, гальмувати. І це тільки Коді. А якщо ви починаєте щось відтворювати, то це просто біда. І це тільки од-, там, дві чи три причини, які я назвав. Інша причина – мережеві модулі. Мережеві модулі в нас гірше за мережеві модулі ті ві-боксів. Якщо брати також якісь дуже дорогі, дуже коштовні версії там Sony, якісь моделі, то так, там будуть мегамодулі Wi-Fi, але там залишається оця проблема саме двадцятичотирикадрового режиму. Нікуди не подінешся від цього. Тепер модуль. Якщо ми тут увімкнемо аналіті на самому смарт-телевізорі у п'ятигігагерцовому діапазоні, то ми з вами отримаємо там, ну скільки? Ну двісті мегабіт. А якщо увімкнемо, наприклад, ну давайте зараз ми тест подивимось, сто п'ятдесят, шістдесят, скільки там, ну сто п'ятдесят. Ну, ну, ви ж розумієте, якщо з внутрішнього сервера якісь дуже великі там дані, чи звідкилясь, це вже таке собі, не дуже нормальний <laughs> варіант роботи. А якщо увімкнути LAN R J сорок п'ять, все, я, я увімкнув Ethernet. Давайте вийдемо в головне меню, ви подивитеся, що в нас Ethernet під'єднався. Він сам по собі гальмує. Усі телевізори гальмують з часом. Так, в нас мережа Ethernet, ми йдемо у той самий аналіті, і у дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків телевізорів стоїть сто мегабітний LAN R J сорок п'ять. Дивіться.
А, тут стоїть гігабіт. У більшості ті ві-боксів стоїть гігабіт. А, і це от, навіть на сто мегабітному порту воно має менше, ніж дев'яносто мегабіт. Ну як це пояснити? Це просто жах для мене. Ну, жах не жах, він буде, звісно, працювати, але не дуже швидко, як хотілося б. І знаєте, коли мені кажуть, що та ладно, у будь-якому смарт-телевізорі воно все нормально працює, то ви просто не бачили, як воно може нормально працювати. Це як їздити на «Жигулях» і казати, воно ж все одно їде. А коли сідаєш там у якийсь нормальний, нормальну автівку, ну, Лінкольн, наприклад, то відразу ти розумієш, що це ти взяв у руки, маєш річ, як я кажу собі зранку.
Лінкольн щоранку.
Так, щоранку. Тепер, давайте, це на ті ві-боксі. І ми відразу з вами побачимо швидкість. Давайте, давайте. п'ятигігагерцовий Wi-Fi. Те-те-тим, те-те-тим. Ну, трох, тро, трошечки більше, так? Зовсім три.
У два рази майже більше.
Ну, так, так це ще в нас він під'єднаний на лінію, на якій там шістсот-сімсот мегабіт. Він може більше, він може більше, він може там до шістсот, до сімсот мегабіт видавати. Уяви собі. А, і, звісно, тисяча мегабітний лан. Для чого тисяча мегабітний лан? Та ви навіть на ньому сховище можете зробити. По-перше. По-друге, якщо ви з якогось ді ел ен ей серверу програєте якийсь контент, то, звісно, вам е, це буде до вподоби. А далі, ті ві-бокс можна брати із собою. Поясню. Якщо ви їдете у відрядження, у подорож, ви взяли з собою ті ві-стік, на якому заведено ваші аккаунти, Netflix, YouTube, усі ваші е, фільми там є, наприклад, улюблені сервіси. Ви приїхали у готель чи до знайомого, ви під'єднали до телевізора, е, під'єднались до Wi-Fi, і ви дивитесь свій ті ві-бокс зі своїми аккаунтами, зі своїми фільмами, зі своїми уподобаннями. І, і це ще одна перевага ті ві-бокса перед смарт-телевізором. Смарт-телевізор – це ти купив, поставив і забув на рік, на два, поки не пішов купляти наступний ті ві-бокс. Одна з вагомих причин – це ресивери. Якщо ви хочете ейч ді звук, якщо ви хочете е, дійсно класний звук і у вас є дорогий ресивер, то це тільки нормальний якісний ті ві-бокс. Якщо там е, казати про те, що телевізор через і ар сі буде е, обратний там звук давати, ніфіга. Е, по-перше, з телевізором це повинно, повинні бути декодери, а вам прийдеться обирати телевізор з декодерами, наприклад, Dolby True ейч ді, яких я не бачив, ді ті ес ейч ді, ну є, наприклад, у цього навіть є, але не працює ніхіра. А потім Dolby Atmos буде через Dolby Digital Plus, і отримати ейч ді звук ви зможете у дійсно класного ті ві-бокса, який буде під'єднуватись, ті ві-бокс під'єднується до ресивера з пробросом, наприклад, з Dolby Vision, нормального ресивера, і потім вже йде на телевізор. У такому варіанті ви буде, будете мати дійсно класний звук. З телевізором цього ви не отримаєте.
Ну і стосовно додатків. Якщо брати WebOS, Tizen, Vida, то це просто жах. Ви там можете поставити якусь лампу, щось там намагатись дивитися, але це все буде урізане, і ви будете якісь шукати, <laughs> скажімо так, варіанти, як його відтворювати ліпше. Але, ну і звісно ж, без автофреймрейту, ви ж розуміли. А з Android ті ві тро-, трішечки ліпше, але ж я ж напам'ятаю, без нормального ейч ді звуку, без нормального автофреймрейту, і не усі додатки ви поставите. А, да, навіть на Android ті ві я стикався з тим, що на Sony, на дорогому Sony видалялись деякі дуже відомі додатки. А якщо брати Matrix, то поставивши на смарт-телевізор Matrix і дивитись там, зачасту в нас має, є проблема з тим, що вони не такі потужні, як ті ві-бокси, саме для Матріксу. І вже тут теж <laughs> деякі хлопці купують дешеві ті ві-бокси, щоб на них піднімати Matrix. Наступна причина – це оновлення. Оновлення додатків, оновлення самої операційної системи. Як часто у ваших смарт-телевізорах оновлюється операційна система? В мене у WebOS часто щось оновлюється, але я не розумію для чого. Бо я сідаю, включаю свій Rocktek джі два і дивлюсь <laughs> телевізор через Rocktek джі два. Ось таким чином. Тепер ще одна з причин – це зовнішні веб-камери. Поясню, справа у тому, що, а, знаєте, у наш вік цифрових технологій, коли ти можеш поспілкуватися з дідусею чи з бабусею, які живуть там за декілька сотень чи тисяч кілометрів, під'єднується до ті ві-бокса веб-камера, мікрофон через ю ес бі, і ви зможете з ними спілкуватися на великому екрані. Вони будуть вас нормально бачити. Це один із варіантів. І якщо ви думаєте, що цього не існує, уявіть, в мене дуже багато було коментарів, які камери працюють. Ну, там Logitech C сто двадцять працювали, наскільки я пам'ятаю, зараз не готовий відповідати на це питання, але це працює. На телевізори, ну, на деякі можна поставити, але тут приходиться вже щось підбирати, гадати, і, чесно кажучи, дуже важко. Ну, про Android-платформу це, про інші платформи там все досить важко. І остання причина – це не зовсім легальні способи перегляду контенту. На смарт-телевізорах зачасту немає такого набіру програм, навіть якщо це Android ті ві, я вже казав, чому там встановивши, ви не бу-, ви не отримаєте нормального перегляду без автофреймрейту чи іншого. А на Smart ті ві Box ви можете ставити що завгодно. На будь-який, окрім року. <laughs> Коротше, хлопці, посилання на ті ві-бокси у опис-, опису під цим відео. Ой, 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 він, він щось... Коротше кажучи, хлопці, посилання на ті ві-бокси опису під цим відео. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.